Обласні чиновники вкотре поспілкувалися з житомирськими волонтерами. В стінах облдержадміністрації відбулася вже третя зустріч волонтерів з представниками влади, де обговорили визначні напрямки роботи на найближчий час. Зокрема, одне з перших, що зроблено на шляху до співпраці – створення на офіційному сайті ОДА рубрики волонтерського руху.
Там розміщені матеріали, що стосуються законодавчої бази, протокол попередньої зустрічі, доручення, яке було дано за підсумками тієї зустрічі.
Нині в Україні зареєстровано більше 60 тисяч громадських та благодійних організацій, які займаються волонтерською діяльністю, але до єдиного реєстру включено лише 86. У Житомирській області офіційно діє тільки одна така організація.
Як би ми не ставилися до цього, але все рівно питання щодо діяльності громадських організацій, які займаються волонтерською діяльністю, на сьогоднішній день у правовому полі, це дуже слушне питання. І тому сьогодні все ж таки ставимо акцент на тому, що громадські організації, які займаються волонтерською діяльністю, повинні бути зареєстровані.
Останнім часом з'явилося чимало тих, хто на війні наживається. Зокрема, знову ж таки присутні згадували про шахраїв зі скриньками, які активно продовжують розгулювати містом, збираючи кошти нібито на потреби армії. Однак підводити усіх під одну лінію не можна, адже саме волонтери, а не держава, стали першими на допомогу війську.
90% волонтерів Житомирщини – це аферисти, які використовують ситуацію у власних цілях. І якщо ви будете кожен раз влаштовувати оцю говорильню, це говорильня наступна, яку ви привикли влаштовувати, тільки робити, то знов з цього нічого не буде. Так, дякуючи волонтерам, ми виживаємо. Дякуючи волонтерам, ми воюємо. А чому ви не задаєте запитання для керівництва країни? Дякуючи волонтерам, ми вдягнені і нагодовані, але не дякуючи ні в якій владі.
Самі ж волонтери до ініціативи чиновників спільно працювати ставляться негативно.
Так як ми бачимо, і принаймні я чула, і зараз сама присутня на третій зустрічі, абсолютно ніяких рішень вона за собою не несе. Люди збираються, розмовляють, сперечаються, сваряться, обливають брудом один одного, а насправді толку ніякого з цього немає. Тому що особисто я займалася цим питанням в шпиталі. Я починала волонтерити в шпиталі, і ми намагалися об'єднати всі волонтерські організації, які займаються волонтерством в шпиталі. При цьому абсолютно нічого не вийшло, тому що в основному це громадські організації, які представляють ту чи іншу політичну силу, і відповідно віддавати якісь свої заслуги комусь іншому і ділити ніхто не захотів.
Тетяна з липня допомагає пораненим військовим та сім'ям загиблих в зоні АТО. Молода жінка не розуміє, чому вона та її однодумці повинні звітувати перед чиновниками.
Волонтери – це добровільна робота, яка не оплачується. То чому нас повинні контролювати і розповідати, що робити люди, які отримують за це кошти, які самі повинні забезпечувати своїх громадян тим чи іншим, чого вони потребують.
На завершення зустрічі було вирішено все-таки створити координаційну раду на чолі з Олександром Зубом, де кожен член вестиме окремий напрямок волонтерської роботи.